Діагноз – це не вирок. Бог може зцілити будь-яку хворобу, вивести з будь-яких обставин, які б вони не були важкі, може зробити чудо в нашому житті. Для Бога взагалі немає нічого неможливого. Але для того, щоб Бог почав діяти в нашому житті, нам необхідно наблизитися до Бога, прийти в дім Божий, в церкву, слухати духовних Божих людей, поєднуватися в волі Божій, стати учнями Ісуса Христа, пізнавати Бога через Його Слово, тому що Ісус – це і є Слово Боже. І це Слово, воно здатне, Ісус, Він здатний зцілити, відновити, вивести нас з будь-яких обставин. Ісус, Він може анулювати всі діагнози, які б вони не були в нашому житті. І в нас дуже багато в церкві свідчень слави Божої, коли діагноз рак просто анулюється, і люди, Бог, Він продовжує життя людям на дуже багато років, хоча давали там якісь місяці, можливо, життя, і навіть менше, але люди продовжують жити десятками років і служити Господу, тому що Бог вірний. Коли ми знаходимося в волі Божій, коли ми рухаємося дійсно, Ісус на першому місці в нашому житті, тоді Бог, Він може створити чудеса в нашому житті.